Перед переглядом цього відео підпишіться на мій канал і поставте лайк. А також підпишіться на мій інстаграм, тік ток і телеграм-канал, де я з'являюся набагато частіше. До речі, в телеграм-каналі трохи більше моментів з мого життя. Також саме підписники телеграм-каналу дізнаються першими про те, що вийде нове відео, а також там будуть якісь опросики щодо того, яке відео ви хочете, щоб я виклала наступним. Сподіваюся, я вас зацікавила і ви підпишетеся. А тепер переходимо до самого відео. Всім привітик! І це недільний влог. Сьогодні я збираюся на малювання, я вже зібрана. Такий в мене сьогодні жовтенький, жовтеньке худі і джинси. Але перед цим я хочу вам трохи історії розповісти. А саме про те, що вчора сталося. По-перше, декілька тижнів тому, до речі, перед тим, як розповідати, я хочу сказати, що на моєму другому каналі зараз двісті підписників, і на триста підписників я буду знімати відео питання-відповідь. Якщо вам цікаво, тематика спорту, корсета Шено, взагалі вся ця темка, то тоді переходьте, я посилання залишу в описі і підписуйтеся. Все, тепер точно можна переходити до самої новини. Пару тижнів тому я дуже сильно хотіла кільцеву лампу, але я не знаю, яка краще і всяке таке. Тому вчора я взяла лампу своєї тьоті, якій вона поки зараз не потрібна, тому я взяла покористуватися, щоб подивитися, як вона і чи класна вона. Тому ролики зараз будуть на ось такій. Зробила. На кільцевій лампі виходити. Вона дуже класна, ось кільцева лампа, реально класна. Це, до речі, мінімальна висота. Вона ще вище піднімається.
Тому, думаю, ролики будуть якісні тепер і ще крутіші. А в мене через годинку десь треба буде виходити, мені треба буде виходити десь через годинку. Тому так. І сьогодні я на другий канал буду відео знімати саме на цій лампі. Пишіть в коментарях, чи взагалі цікаві вам такі влоги. Чи подобаються вам мої влоги з такого життя повсякденного. А я скоро буду виходити. Нам тільки що прислали розклад занять пар, які будуть. Я спочатку думала, що в понеділок у нас немає пар, але коли я побачила розклад, я трохи в шоці. У нас пари починаються більшість днів о восьмій годині. Да. І хочу сказати, які в мене все ж таки пари. У мене в понеділок пари до одинадцяти, з восьми до одинадцяти. У мене всього дві пари. Це психодіагностика і культура здоров'я особистості. У нас тижня два тільки лекції будуть, а потім вже будуть додаватися якісь семінари практичні. У вівторок у мене взагалі чотири пари з вісьми до двох годин. Це загальна психологія з практикумом, загальна псих... точніше пари, да. Дві пари загальної психології з практикумом і дві пари вступу спеціальність. У мене ті предмети були, це єдині предмети на цьому тижні, які вже були. Далі в середу у мене вікно, у мене немає взагалі пар. Тому в четвер у мене одна пара на одинадцять, ну і до дванадцяти двадцяти. Це організація психологічної служби, щось новеньке. І в п'ятницю у мене теж дві пари з вісьми до одинадцяти. І історія психології та теорія особистості, і... А, дві пари історія психології та теорія особистості. Ось такий в мене розклад на тиждень. Я навіть не знаю, що сказати, тому що в минулому семестрі у нас пари рідко починалися пари на вісім годин. Один-два рази на тиждень десь. Ну, от, даже один, по-моєму. Іноді другий теж. А зараз у нас більшість па-, більшість пар на вісім годин.
Я трохи шокована. Ну, ладно. Зараз в мене в планах відео зняти, але це я вам показувати не буду. До речі, хочу на кільцевій лампі, тому переходьте на мій інший канал і дивіться. Якщо це відео вийде пізніше, то я залишу посилання на те відео. І поки не буду говорити, яке саме я знімаю, тому що я не впевнена, що я це відео другим викладу. Но буду знімати на кільцеву лампу. Зараз буду пробувати, бо я ще не знаю, як це працює. Зараз буду, коротше, щось робити. Но знімати я буду знову ж таки на телефон відео, тому я вам ніяких кадрів не покажу. І зустрінемося з вами трохи пізніше. До речі, в мене ще одне сьогодні справа є вечором, про яку ви дізнаєтесь трохи пізніше, поки не буду розказувати, які в мене плани на вечір. Коротше, я зараз буду розповідати, розповім вам все-таки, що за про яку я план на вечір казала. По-перше, я тільки що мозаїку поскладала, зняла відео, вам трохи познімала. Вона зараз вісімнадцять п'ятдесят три, і зараз я буду на вебінар приєднуватись по англійській. Трохи вам познімаю. Взагалі не знаю, буде ще, ще щось сьогодні цікаве. Вебінар буде через п'ятнадцять хвилин. Ні, вже менше, через п'ять, через шість хвилин. Я зараз знімаю на кільцеву лампу без окулярів, так як в них бліки. І хочу сказати, що на цьому цей влог підходить до кінця. До речі, напишіть, як краще з лампою знімати чи без лампи. І більше, в принципі, нічого цікавого не буде. Тому наступні влоги, можливо, я буду вже з лампою знімати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик і до зустрічі в новому влозі або в новому відео. Пишіть, яка тематика відео вам найбільше подобається і що ви хочете, щоб я зняла.